Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 2 каба, 10 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Молнія», 1 FPV-дрон, 1 БПЛА тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в місті Дергачі пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 31 оперативний виїзд.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Ізюмському та Чугуївському районах області. В Ізюмському районі в селі Підлиман внаслідок удару БПЛА горіла трава на площі пожежі 100 квадратних метрів. Постраждалих немає. В Чугуївському районі в селі Парківка внаслідок обстрілу БПЛА горіла господарча споруда на площі пожежі 10 квадратних метрів. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Ліквідовано 15 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 37 гектарів. 27 липня водолази ДСНС виїжджали на виклик щодо вилучення тіла загиблого 43-річного чоловіка з річки Харків, що на вулиці Нескорених. Обставини події встановлюються правоохоронними органами. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 101 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку агресор 7 разів атакував позиції українських захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Зелене, Фиголівка, Западне та в напрямку Петро-Іванівки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 6 атак загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Радьківки, Голубівки та Богуславки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.